Є загиблі та поранені. У Києві у Деснянському та Дніпровському районах пролунали два вибухи. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Зокрема, йдеться про інцидент на ринку «Юність» Деснянського району, внаслідок чого дві людини загинули. Причину вибуху наразі встановлюють фахівці. Втім, попередньо у столичній військовій адміністрації повідомляли, що вибух пролунав у кіоску через розрив газового балона і запевнили, що на місці працюють всі необхідні служби.
Інформація про вибух надійшла сьогодні до Деснянського управління поліції. На місце події негайно скерували слідчо-оперативну групу, вибухотехніків та медиків, повідомили у поліції Києва.
Відтак містян закликали відповідально ставитись до повідомлень у зв'язку з надзвичайними подіями та керуватися лише інформацією офіційних служб. Також прес-служба Київської міської державної адміністрації повідомила про ще один вибух, але вже у Дніпровському районі столиці. За їхніми даними, чоловік знайшов біля гаражів шматок мідного дроту, на кінці якого був прив'язаний предмет, схожий на капсулу від гільзи, який він почав підігрівати запальничкою. Втім, об'єкт вибухнув, а чоловік внаслідок цього дістав поранення.
Внаслідок вибуху уламками посікло живіт. Постраждалому надають медичну допомогу без загрози для життя, написали у відомстві.
Тож Київська міська держадміністрація нагадує містянам алгоритм дій при виявленні таких знахідок і наголошує, що підходити до невідомих предметів або брати їх в руки категорично заборонено. Софія Фанко, телеканал НТА.